Інформаційний партнер показу Фавбет. Фавбет. Будь всередині гри.
Гаряче стає з перших хвилин матчу. Коли ти всередині гри. Фавбет.
Руслан Маліновський та Аталанта вдруге в сезоні зіграли в нічию. Українець вийшов у стартовому складі бергамасків у шостому турі в грі проти новачка серії А Кремонезе і відіграв п'ятдесят шість хвилин. Однак результативними діями не відзначився, а богиня не змогла вдома перемогти дебютанта елітного дивізіону. Хоча і першими у воротах суперника розписалися саме гравці Аталанти. На сімдесят четвертій хвилині відзначився Демірал. Однак уже на сімдесят восьмій Кремонезе зусиллями Валері відновили статус-кво. У підсумку один один. Та попри цю нічию Аталанта залишається серед лідерів серії А. Андрій Лунін поки в Реалі задовольняється роботою тільки на тренуваннях. Однак не хоче змінювати команду, адже уже два роки пропрацював у мадридському клубі. Хоча все ще чекає на свій шанс закріпитися в основному складі. Українець поки не брав участі в офіційних матчах нового сезону. І от гру проти Мальорки провів на лаві запасних. У той час Тібо Куртуа навіть попри невелике ушкодження встиг відновитися до поєдинку п'ятого туру Ла Ліги проти острів'ян і не дав шансу зіграти Андрію Луніну. Суперник Шахтаря в Лізі чемпіонів вдома розібрався із Мальоркою, хоча і пропустили першими вершкові. Та голи Вальверде, Вінісіуса, Родріго та прем'єрний м'яч Рюдігера принесли перемогу чотири один. Додамо, що з Реалом гірники зіграють п'ятого жовтня у третьому турі Ліги чемпіонів. Андрій Ярмоленко в чудовій формі підходить до матчів збірної України. Капітан нашої національної команди відкрив свій рахунок забитих м'ячів у чемпіонаті Об'єднаних Арабських Еміратів. У поєдинку другого туру проти Аль-Дафри українець став автором уже третього голу Аль-Айну. Відзначився наш гравець на тридцять п'ятій хвилині і допоміг команді Сергія Реброва здобути розгромну перемогу після нічиєї у стартовому турі. У підсумку Аль-Айн знищив суперника з рахунком сім нуль. У футболці ж збірної України Андрій Ярмоленко зможе вийти на поле вже двадцять першого вересня у грі Ліги націй проти Шотландії.
Від твоєї напруги вибиває всі пробки. Коли ти всередині гри. Фавбет.
Деякі істоти полюють на пральні машинки. А ми з України і страхуємо свої машинки онлайн на Hotline Finance. Hotline Finance. Страховка, звісно, онлайн.
Може, до тебе? Шахи? Не можна, там мої відпочивають.
Малий! Магнікор не забув!
Магнікор. Профілактика тромбоутворення та згущення крові.
Щоб швидше допомогти від болю в спині, потрібна потужна дія проти болю. Доларен Гель приходить на допомогу та полегшує біль. Доларен Гель – сила проти болю.
Смачні та прості рецепти для всієї сім'ї на Смачно новини двадцять чотири. Партнер проєкту «Наша ряба». Завжди поруч заради майбутнього. Працюємо на нашому фронті. Будуємо Україну. Корпорація нерухомості «Ріел» активно будує тридцять два будинки у Львові та Києві. А це чотириста сімдесят тисяч квадратних метрів нового житла для українських родин. Спеціальні умови для захисників, медиків та переселенців. Дізнавайтесь на маркетплейсі ріел крапка ю а.
Чи була в Україні можливість уникнути нападу Р Ф? І чому цього разу ми не просто можемо, але й повинні перемогти свого споконвічного ворога? Ви дивитесь «Під прицілом». Сьогодні дамо відповіді на ці питання. Протистояння української та російської цивілізаційних моделей триває вже не одне століття. Можна згадувати взагалі давні часи, аж до дванадцятого століття, однак тоді ще рано казати про чітко сформовані українську та московицьку свідомість. Тому, якщо розглядати саме це глобальне протистояння, більш доречно згадувати останні чотириста років.
Якщо українська модель світу в сімнадцятому столітті